Так, Ярослав, а яке ти бачиш майбутнє в тетіївській культурі?
Я дякую за запитання, але я хочу гордо сказати, що майбутнє нашої культури, нашої громади, воно велике. Чому воно велике і в чому воно полягає? Воно полягає в тому, воно полягає в нашому ідентичності. Сьогодні наша ідентичність – це наші колективи, це наші формування, це наші духові оркестри, це наші дітки, які співають в гуртках. І це є дійсно наше велике майбутнє нашої громади. Сьогодні я беззаперечно можу сказати, і мене бере гордість за нашу культуру, бо ми маємо сьогодні прекрасні народні колективи, які носять звання народного вже більше по 30 років. Це і колектив Горошків, фольклорний колектив «Джерело». Це є еталон нашого мистецтва в нашій громаді. І ми повинні це підтримувати, і повинні це продовжувати, і щоб дійсно те мистецтво жило. Це є і гурт із Кабенчанка, народний колектив, це і народний гурт «Червона калина», і дуже-дуже багато. А скільки в нас аматорських колективів? У нас в кожному населеному пункті у нас є аматорські колективи. І ви знаєте, і я сьогодні можу гордо сказати, що наша культура – це є отой фундамент, на якому дійсно тримається національне небо нашої культури. Мене сьогодні бере гордість за те, що дійсно в нашій громаді є прекрасний духовий оркестр, яким керує Василь Антонович Савчук. Це де дітки з великим задоволенням ідуть, відвідують. Ви знаєте, в нас є дуже багато проблем. Але я хочу, щоб після війни, після здобуття перемоги, щоб наша культура вона жила, щоб її підтримували, щоб влада дивилася обличчям до людей. Це сьогодні дуже важливо. Дійсно, що я хочу при можливості подякувати своєму колективові, подякувати своїм клубним працівникам, бібліотечним працівникам, музейним працівникам, музичній школі, бо завдяки їм ми сьогодні тримаємо оцей стержень нашої культури в нашій громаді. Мені дуже приємно, що в мене дійсно є такі працівники. Я не можу навіть словами описати, що це за люди. Це люди, які віддаються своїй роботі на всі 100. Я навіть, в мене немає заперечень, що хтось там не працює. В мене всі працюють. І дійсно, я впевнений, що культура стане на той щабель, і ми гідні бути номер один у європейському світі. Ну це взагалі, для мене це нонсенс, що в нас є всі можливості бути тільки першими. І ми повинні їх використовувати. Можливо, хтось і після мене прийде працювати теж, але я хочу, щоб майбутнє нашої культури воно було, воно є і воно буде. А воно буде завдяки таким людям, таким колективам, тим діткам, які несуть нашу українську пісню в світ. Наша культура буде жити і буде процвітати. І я вірю, що ми здобудемо скоро перемогу довгоочікувану, бо і ми заспіваємо на повні груди.
Ми оживемо, наші колективи оживуть, оживуть наші будинки культури. Вони в нас, я хочу сказати, вони в нас і живуть. Бо я хочу також при можливості подякувати працівникам культури, які створили волонтерські центри, які плетуть сітки, які збирають, які роблять окопні свічки, які, не відриваючи від основної роботи, вони дійсно допомагають наближати перемогу, довгоочікувану перемогу і долати нашого ворога. Я при можливості дякую всім працівникам культури, бо дійсно вони сьогодні є отим таким фундаментом і майбутнім нашої української держави.